Дитячий навчальний центр майстерня знань успішно використовує методику Миколи Зайцева як одну з основних для навчання читання дошкільнят. Принципи методики Миколи Зайцева досить прості. Автор теорії стверджує, що навчання дитини має комплексно торкатися різних способів сприйняття інформації. Це означає. Що педагоги батьки повинні задіяти зір малюка, його слух і логічне мислення, а також всіляко заохочувати самостійну роботу, допомагати дитині весело, невимушено вчитися читати і рахувати. Ри. І ще раз. Ри! Молодці христиночка візьми кубочок Ри. Запиши далі. Ти! Для вивчення мови Зайцев пропонує використовувати як одиницю будови склади. З окремих цеглинок малюки легко складають цілі слова. Христина! Христинна! Добре! А зараз ми з вами пограємо. Для зручності склади нанесені на сторони кубиків. Так, ось так. ХІ-ВЯ Слово? Нема. Цей спосіб підходить для вивчення практично будь-якої мови. Цікавий підхід і до програми навчання. Малюк сам визначає, що йому вчити далі. Згідно з методикою раннього розвитку Зайцева, не треба суворо дотримуватися тем і термінів. Баку! Є таке слово? Немає. Ану, воронічка? Набагато приємніше вивчати цікавий для дитини матеріал. Наприклад, якщо дівчинку звати Юля і вона любить букву, з якої починається її ім'я, чому б не познайомити її з літерою Ю якомога швидше? А якщо ваш син обожнює машинки, то краще почати уроки зі слів, які за змістом пов'язані з автотранспортом. Ця методика навчання дуже лояльна до дітей. У класі не може бути невдах або дах або дві річників. Справа в тому, що заняття побудовані у вигляді гри, під час якої страх перед помилкою відходить на задній план. На уроках діти можуть товктися на підлозі, бігати, співати, займатися фізичними вправами. Це дозволяє уникнути сколіозу, навантаження назір, не дозволяє малюкам втомитися. Такий творчий педагогічний підхід активно залучає до процесу навіть найсором'язливіших дітей, розширює словниковий запас і коло інтересів. Ласкаво просимо відвідати наш дитячий навчальний центр майстерня знань і високий рівень освітній послуг за доступними цінами приємно вас здивує.